У Брюсселі відбувся екстрений саміт лідерів країн-членів ЄС. Політологи вважають, що цей саміт був одним із найважчих в історії. Лідери європейських держав зібралися, щоб спробувати вирішити низку проблем, які постали перед Європою. Зокрема, йшлося про кризу в Україні та Греції. Однак наразі найбільш гостро перед європейськими країнами стоїть проблема біженців. Та попри побоювання, що після неодностайного голосування міністрів внутрішніх справ країн-членів ЄС щодо запровадження обов'язкових квот на прийом біженців в європейських лавах може намітитися розкол, саміт був конструктивним. Квоту на розселення 120 тисяч мігрантів, про запровадження якої напередодні домовилися міністри внутрішніх справ ЄС, ніхто не переглядав. Лідери країн-членів ЄС також домовилися відкрити до кінця листопада центри з прийому біженців.
Цілком очевидно, що найбільший наплив мігрантів ще попереду, а тому нам потрібно підкоригувати власну політику відкритих дверей. Основну увагу ми зараз маємо зосередити на укріпленні власних кордонів та підтримці біженців.
Європейські лідери також вважають, що необхідно призупинити положення Дублінської конвенції, яке зобов'язує мігрантів просити притулку в першій країні Європейського Союзу, в яку вони приїхали. На цьому, зокрема, наполягала Італія. Окрім того, лідери країн ЄС домовилися додатково виділити на допомогу сирійським біженцям 1 мільярд євро. Планується, що допомога буде направлена в ті країни Близького Сходу, куди з Сирії приїжджає найбільша кількість біженців – Ліван, Йорданію і Туреччину.